Вона просто така безталанна. Це мама говорила про мою сестру, коли ми були ще маленькі, але коси уже сиві, а віз і далі там. Я б сказала інше слово – безвідповідальна. І мама й досі не розуміє, що сама виховала так свою доньку, а далі просто не дала їй спроби самі все виправити. Вони з татом ніби на вогонь бігли з грошима гасити всі сестрині проблеми. Я була старшою, а Ліля на кілька років молодшою, але я мала лише обов'язки, а Ліля тільки ігри. Моя молодша сестричка ніколи не носила за мною речі, вона завжди мала новенькі та красиві. Відбувалося все якраз навпаки, я мала мати менше речей та іграшок. Вас у нас двоє, тобі, Надійко, треба вміти ділитися. Доки я зразково вчилася в школі та вузі, Ліля ледве закінчила школу, наостанок добряче посперечавшись з класною керівничкою та так, що мамі довелося йти і перепрошувати, аби дали атестат. В університет вона поступила тільки завдяки мамі і татові, але вчитися не планувала. Тому кожної сесії мама їздила до декана просити за Лілю. Коли я вийшла заміж і ми жили з чоловіком в нашій тісній однокімнатній квартирі, Ліля жила з батьками і весело проводила час з кавалерами. Вона не працювала, бо шукала себе. На мої зауваження мама лише говорила: «Надійко, не всі такі, як ти. Ліля дуже творча людина, тому їй треба більше простору і волі». З простору і волі Ліля принесла батькам дитину, і жодного зауваження в батьків це не викликало. Я пригадала, як в дитинстві принесла маленьке кошеня, то мама заставила мене віднести туди, звідки взяла. Що ж, це не дитина, але в моїй дитячій уяві це було десь так само. Ліля не розуміла, що на її дитину треба витрачати гроші, які заробляють на нудній роботі. Надь, ну ти на кілька років від мене старша, а так нудиш. Я не хочу нидіти на роботі, я хочу все робити з задоволенням. Коли батьки побачили, що Ліля просто ніяк не піклується про малечу, запропонували мені взяти її до себе. У вас донечка, у неї донечка, будете жити разом. О, ні, самі свою дитину виховуйте. Відтоді мама на мене образилася, і я все менше і менше з ними спілкувалася.
Далі Ліля поїхала з черговим чоловіком за кордон і там залишилася, а її п'ятирічна донька залишилася з дідусем і бабусею. Я не здивувалася, що ростили вони її так само у вседозволеності. Я втомилася щось їм пояснювати, тому звела наше спілкування лише до відвідин на дні народження і вітання зі святами по телефону. Минулого року Ліля приїхала нарешті додому після п'ятнадцятирічної розлуки з донькою. Мама дуже втішилася і сказала, що вона точно забере Ольгу до себе і вони там будуть жити довго і щасливо. Але сестра ошелешила батьків зовсім іншою звісткою. У мене великі проблеми і потрібні гроші. Ви можете продати свою квартиру і купити якусь однокімнатну. Мені більше нема на кого покластися, а грошей дуже треба. Я ж рота розкрила, щоб сказати, що треба працювати, так гроші й беруться. Я надіялася, що мама нарешті поставить її на місце, але мама мене просто шокувала. «Доню, у нас з татом є двадцять тисяч, ми відкладали все життя, візьми їх. Я сердито грюкнула дверима і пішла геть. А Ліля щасливо поїхала знову за кордон без доньки. Недавно мама зателефонувала, що Ольга відбилася від рук і взагалі не має до них ніякої вдячності. Далі сказала, що Ліля таки вертається в Україну, бо там їй не склалося, але без їхніх грошей і вона не знає, як всі вони будуть разом жити. Я оте все слухаю, і мені хочеться просто прокричати: та перестаньте її так опікувати. Вона вже доросла, тітка. Я просто впевнена, що Ліля виживе тата і маму з квартири, і вони прийдуть до мене. Я мамі про це казала, на що вона мені відповідає: і що, ти нас не приймеш, рідних батьків, в тебе ж дім свій? Просто не знаю, що з цим усім робити. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.